Шановні мешканці Сумщини та гості нашого регіону, вже традиційно в останню суботу серпня українці вітають з професійним святом представників однієї з наймужніших професій військових і цивільних авіаторів, працівників авіаційної промисловості і транспорту. Без перебільшення патріотів України, які в критичні хвилини виявляють надзвичайну силу духу і відвагу, виборюючи наше з вами право жити в незалежній країні під чистим українським небом. Так історично склалось, що територія Сумщини здавна ставала ареною запеклих боїв, починаючи від міжкнязівських війн середини дванадцятого століття і до сучасної російсько-української війни. Населення Сумщини, опиняючись в центрі боротьби, завжди завзято і героїчно чинило опір окупантам. Як і сьогодні, Сумська область, потерпаючи від постійних обстрілів, руйнівних ракетних ударів, продовжує міцно тримати оборону не тільки своєї громади, а й є північним форпостом всієї України. Ця українська земля виплакала не одне покоління славних воїнів, чий незримий, але такий важливий дух боротьби і самопожертви передається нащадкам. В цей день ми не можемо не згадати нашого земляка, великого українця, льотчика-винищувача, найрезультативнішого аса в авіації коаліції союзників за весь час Другої світової війни, маршала авіації Івана Микитовича Кожедуба. При житті його називали живою легендою. На його рахунку триста тридцять бойових вильотів, шістдесят чотири повітряні перемоги у ста двадцяти боях. Багато уваги він приділяв і вихованню молодого покоління. На його досвіді і сьогодні продовжують зростати українські воїни-авіатори, справжні кожедубівці, альма-матер яких є Харківський національний університет повітряних сил імені Івана Кожедуба. Саме вони з перших найтяжчих хвилин повномасштабного вторгнення Росії запекло борються з ворогом на довжині всього фронту, не даючи йому панувати в небі. Одним із них є підполковник Ростислав Лазаренко, якого називають сучасним Кожедубом. І з початку повномасштабного вторгнення він здійснив триста вісімдесят два бойових вильоти, особисто знищив більше ворожої техніки, ніж Іван Микитович. Група під його особистим керівництвом виконала близько трьох тисяч бойових вильотів із мінімальними втратами особового складу.
Нещодавно підполковник Ростислав Лазаренко отримав найвищу державну нагороду з рук президента України Володимира Зеленського орден «Золота зірка». З дві тисячі чотирнадцятого року льотчики з честю виконують бойові завдання. З них тридцять п'ять отримали звання Героя України. Значна кількість відзначена державними нагородами. Їхні вміння і бойові результати стали справжньою легендою. Але, на жаль, не всі повернулись з бойового виліту. Та назавжди залишаться з нами в строю. Світла їм пам'ять. Дорогі друзі, вітаючи вас сьогодні з Днем авіації України, хочеться виразити переконання, що український народ буде завжди зберігати пам'ять про оборонців, імена яких стали символами героїзму і жертовності, пишатись нинішнім поколінням підкорювачів неба, які своєю самовідданою службою захищають українське небо, з честю відповідаючи на сучасні виклики та загрози, згадуючи заповітні слова нашого славетного земляка Івана Микитовича. Як би не було тяжко, навіть дивлячись в очі смерті, потрібно з нею боротися і перемагати. І ми обов'язково переможемо. Разом до перемоги! Слава Україні!